Вітаю! Ви на телеканалі «ПравдаТУТ Львів» і це програма «Медексперт». Час розповісти, що відбувалось у нашій медицині протягом тижня. І сьогодні ви почуєте, який небезпечний тренд з Тіктоку шириться серед підлітків і як він загрожує їхньому здоров'ю, а також як львівські медики врятували дитину з рідкісною аневризмою в голові. Тож про це та більше дивіться у програмі. Небезпека з Тіктоку. До львівської лікарні потрапило троє підлітків з опіками обличчя після вибухів саморобних петард. У якому стані пацієнти? Бомба в голові дитини. Львівські медики врятували дівчинку з рідкісним діагнозом. До дитячої лікарні Святого Миколая доправили трьох хлопців десяти, одинадцяти та п'ятнадцяти років, перед обличчям яких вибухнули саморобні вибухівки, інструкцію до яких вони побачили в Тіктоці. Тож як почуваються діти і як вберегти підлітків від небезпечних трендів, дивіться у сюжеті. Побачили в Тіктоці відео, як робити саморобну петарду, і самі вирішили спробувати. Втім, наслідки таких дій для дванадцятирічного В'ячеслава закінчились погано.
Побачив в Тіктоці відео, було дуже цікаво, ну, бо як не можна зривати, ми захотіли з другом. Пішли на поле взривати, ну, купили кріт, то все зробили і пішли взривати. Друг зірвав, ну, все нормально було, я бутилку поставив і зірвалося.
Хлопець не встиг відкинути пляшку з речовиною, як та розірвалася, а її вміст потрапив прямо в обличчя.
Почало пекти, і лице трохи почало набухати, очі всі були в круті, не міг навіть очі відкрити.
В'ячеслав одразу подзвонив мамі, втім, що саме сталося, розповісти побоявся. Зізнався, коли вже був у лікарні.
Дзвінок від дитини, мама, я щось там, що там, не, не знати. Я йому сказала, бігом додому. Побачила таке, якби його побили. Поцарапали по асфальті.
Він поступив в стані середньої важкості, в нього були опіки обох верхніх та нижніх кінцівок, щоки, в нього ніс був також уражений.
Але В'ячеслав виявився не єдиним, хто постраждав від таких трендів Тіктоку. Протягом тижня до львівської лікарні Святого Миколая госпіталізували ще двоє хлопців десяти та п'ятнадцяти років. Всі вони між собою не знайомі, але усі пробували робити саморобні вибухівки.
У нас були е, ураження чоло, щоки, ніс, декого підборіддя, при тому вони були трошки поверхневіші, проте верхні та нижні повіки у всіх були глибокі опіки. Декого прийдеться, можливо, оперувати, зараз ми, ми їх ведемо консервативно. Проте так, як би ми цього не хотіли, проте рубці у них будуть.
Після цієї ситуації В'ячеслав виклав відео у TikTok, де попередив своїх однолітків про небезпеку та закликав не робити саморобні вибухівки.
Щоб не робили такого, бо це дуже страшно.
Цим хлопцям ще пощастило, кажуть лікарі, адже наслідки могли бути набагато гірші. А у поліції кажуть, що про такі випадки обов'язково потрібно повідомляти правоохоронні органи, щоб вчасно зупинити небезпечний тренд.
Офіційного звернення за жодні три випадки не було, тому якось кваліфікувати як поліція ми не можемо. Батьки чомусь бояться і думають, що притягнуть до відповідальності саме батьків, тому що вони відповідають за все, що робить дитина до вісімнадцяти років. Так, це є правда, але е, якщо ж дитина це зробила ж з непозову батьків, батьки не є, там, не прийшли, не принесли цих там хімічних речовин, не сказали на сину роби чи доця роби, то, відповідно, треба загальними силами об'єднатися і шукати вирішення даної проблеми і, в принципі, викорінювати такі ситуації з усіх там соцмереж і так далі.
А щоб на майбутнє таких ситуацій не траплялося, крім того, що перевіряти, чим цікавляться діти, необхідно приділяти їм час та зацікавлювати різними заняттями.
Проведіть час з дітьми. Мінімум година в день на їхньому полі інтересів. Не тільки про уроки чи поїв і як себе почуваєш, але там, де їх цікавить. І що є важливо в цьому випадку, про що ми говоримо, це є безпека, правила безпеки.
Безконтрольне використання соціальних мереж може мати небезпечні наслідки, тож довіра, увага та спілкування з дітьми допоможуть убезпечити їх від таких ризиків. Ви дивитесь програму «Медексперт» і зараз ми розповімо, як уникнути негативного впливу цукру на організм, а також як відновлюють захисниці у Львові. Тож про це дивіться вже за мить. Цукор – невід'ємна складова раціону людини, адже мова не лише про цукерки, але й фруктові напої, де містяться так звані вільні цукри. За даними Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб, потрібно слідкувати за споживанням солодких продуктів. Адже якщо це робити тривало і безконтрольно, може суттєво порушитись енергетичний баланс, так як ми отримуємо більше енергії, ніж використовуємо. Людина починає набирати зайву вагу та може отримати неприємні наслідки у вигляді карієсу, серцево-судинних хвороб чи навіть деяких видів раку. Тож фахівці радять обмежувати кількість цукру в раціоні не більше ніж п'ятдесят грамів вільного цукру на день, а це близько десяти чайних ложок, а краще й взагалі вдвічі менше. При цьому під час підрахунку денної норми варто враховувати продукти, які природньо містять такі цукри, як от фруктовий сік, смузі чи мед, так і готові продукти, а саме кондитерські вироби, сухі сніданки, напівфабрикати тощо. Адже, наприклад, у склянці апельсинового фрешу міститься аналог майже дев'яти ложечок цукру. До речі, існує понад п'ятдесят назв цукру, які використовує харчова промисловість. І читаючи склад продуктів, варто враховувати, що цукор ховається під такими назвами, як фруктовий концентрат, мальтоза, мальтодекстрин, декстроза, лактоза, меляса, патока, цукор-сирець тощо.
Поповнила лави зе ес у у двадцять один рік. Не вагаючись, дівчина з Сумщини зробила це, як тільки почалось повномасштабне вторгнення. Нині її лікують та відновлюють у центрі «Незламні» через бойову травму. Її вона отримала ще влітку минулого року. Захисниця під псевдонімом «Зірочка» побачила дрон, стрибнула в окоп і в той момент розірвалися всі зв'язки в коліні разом з меніском та кісткою. Після цього бойову медикиню привезли на лікування до Львова. Тут їй виконали операції та успішно відновили розірвані зв'язки. Нині вона активно займається з фізичним терапевтом та надалі планує повернутися у стрій, аби далі рятувати поранених побратимів. Львівські медики спільно з угорським нейрохірургом врятували дівчинку з рідкісним діагнозом, який трапляється в одного на двадцять п'ять тисяч новонароджених. Про цей випадок дивіться у сюжеті. Боротьбу за життя маленької Соломійки лікарі розпочали ще до її народження. Дівчинка народилась із бомбою в голові, а саме так лікарі назвали велику аневризму, яка могла розірватись будь-якої миті.
Вперше я дізналася, це коли на тридцять другому тижні, це був третій семестр, проходила звичайне планове У З Д. Я була в приватному кабінеті в лікаря, і коли він знайшов цю аномалію, він позвав ще одного лікаря, вони довго роздивлялися. Я зразу подумала, можливо, там нічого такого значного.
Діагностували вкрай рідкісну хворобу лікарі з Рівненщини. Саме там проживає сім'я. Аневризма вени Галена – так звучить діагноз, який трапляється лише в одного малюка на двадцять п'ять тисяч новонароджених.
Ця аномалія дуже складна є аномалія. Якщо, якщо судити по іншій аномалії судин головного мозку, це найскладніша, напевно, аномалія судин головного мозку, яка проявляється цією аневризмою вени, вени Галена є. І унікальність, ну, це дуже рідко буває, але це дуже складна патологія. Переважна більшість дітки гинуть від цієї патології, не дочекавшись, напевно, що навіть одного року.
Врятувати дівчинку могла лише складна і дуже ризикована операція, на яку родину направили до львівських нейрохірургів у лікарню Святого Миколая. Допомогти нашим медикам приїхав лікар з Угорщини Степан Гудак, який врятував життя понад півсотні дітей з таким діагнозом.
Сказав, о, я вам даю час на роздум, ви собі подумайте, чи ви можете, чи ви хочете робити цю операцію, тому що дуже високі ризики. Може бути таке, що дитинку можна втратити, залишити на столі, або може бути каліцтво. Ну, ви собі подумайте, чи ви зможете це, зважитись на це. Ми хотіли дати дитині шанс на життя, бо розуміли, якщо не будемо нічого робити, то це фактично дорога в один кінець.
На момент операції Соломійці виповнилось вже сім місяців, а діаметр аневризми був у п'ять разів більший за саму вену. Нейрохірурги виконали втручання міні-інвазивно, тобто через один маленький розріз на нозі.
Заходили через певні судини, поетапно виключали певні судини, які заходили і виходили з самої цієї аневризми, і водночасно перевіряли Коли після того, коли би частково закрили певні судини, чи немає порушення відтоку і протоку по інших судинах, чи мозок не буде страдати від того.
Попри усі ризики, операція пройшла успішно.
Операція пройшла настільки успішно, що ми навіть боялися собі мріяти, що воно настільки все буде. Ми з чоловіком кажемо, що до цього часу не можемо прийти до тями, аж не віриться, що так все добре склалося.
Менш ніж за тиждень після втручання Соломійка поїхала додому. Тепер її життю нічого не загрожує. Далі ми розповімо, що лікарі витягли зі стравоходу дитини та які унікальні автівки передали у різні громади України. Це програма «Медексперт». Залишайтеся з нами. Став неспокійним, з'явилась слинотеча, порушення дихання та задишка. З такими симптомами до лікарні у Новому Роздолі привезли десятирічного хлопчика. Рентген показав сторонній предмет у стравоході. Відтак дитину госпіталізували до львівського Охматдиту, де хірурги одразу поклали хлопчика на операційний стіл. Під час хірургічного втручання лікарі успішно витягнули іграшковий перстень. Він пошкодив стравохід, але хлопчик наступного дня вже почав їсти та пити, а після контрольних обстежень його виписали додому. Повністю обладнані амбулаторії на колесах. За підтримки уряду Німеччини Харківській, Чернігівській, Сумській, Дніпропетровській, Миколаївській та Одеській областям передали двадцять мобільних клінік, десять з яких вони отримали ще минулоріч, а іншу частину передали у Львові. Спеціально спроєктовані автівки виготовлені відповідно до потреб медичних закладів. Кожна така мобільна клініка має систему кондиціонування та вентиляції, обігрівач, резервуари для води, генератор та акумулятори, пандуси та підйомник для маломобільних груп населення тощо. Тут мобільні бригади проводитимуть консультації, діагностику, лікування, лабораторні послуги, У З Д, вакцинацію, допомогу матері та дитині, офтальмології та багато іншого. Відтак це дозволить відновити та покращити доступ до необхідних медичних послуг для близько п'ятисот тисяч мешканців громад цих регіонів. Отакі новини цього тижня ми для вас підготували. Слідкуйте за медекспертом та будьте в курсі найактуальніших подій. До зустрічі!